Доброго ранку, мої хороші. Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні середа. В общем, не знаю, який сьогодні день. Вівторок або середа. Вівторок, напевно. Я йду на роботу. У нас дуже дощова така погода сира, не дуже комфортна. Дійшла до роботи за ключі, а ключі де? Правильно, в другій курточці. Все, вернулася додому і зараз біжу назад. У нас зараз тепленько, і я прям аж зжарилася. Сиро, ну тепло. Но папа казав, що передають на після обід уже похолодання. А взагалі на сьогодні передавали сніг. Тому не знаю, як там буде. Ну, зараз тепло. І я вже набігалася із самого раночку. Ой, яка у нас погода почалась, вітер і отакий сніг мете. Капець. Бачите? Ужас. Хорошо, що я вже в хаті. Ну, в смысле, в салоні. Дуже швидко у нас помінялася погода. Зараз мете сніг прям вітром. Ну, і хорошо, що я встигла добігти, по ключі збігала, туди збігала, коротше, все. П'ю каву, приготувалася до роботи, вже в мене скоро буде клієнтка. І що хотіла сказати? Вчора ще хотіла відповісти на питаннячко, відповісти. Мені на днях, не знаю, пару днів назад задали під моїм відео, де я розповідала про програму 40+, це було, напевно, 1,5 роки тому, коли я розповідала про ту програму. І в мене там задали питання, якщо мама з дитиною вже була в Польщі, а потім повернулася до України і зараз повертається назад, чи є для неї програма 40+. Дорогенькі мої глядачі, мені дуже приємно, що ви мені пишете коментарі і запитуєте у мене, але наразі для мене ця інформація є трішки неактуальною, тому що я розповідаю завжди, знаєте, з власного досвіду. І на той момент, коли я розповідала, ми цю програму проходили і проходили наші знайомі і рідні. Тому я про неї розповідала з точністю, як це працює. Наразі ми цією програмою, звісно, що не користуємося. Уже пройшло багато часу і знаю точно, що ну, багато чого змінилося. Багато чого змінилося із липня місяця 24-го року, тому що знаю людей, які отримували виплату по тому, що є пенсіонер, виплату оце ж на мешкання 40+. І з липня місяця ця програма вже не оплачується. Ну, я не можу точно сказати, чи це в нашому регіоні, чи це конкретно з нашим господарем, чи, ну, яка там ситуація, я в це не дуже сильно поглиблювалась, тому що це зараз, ну, якби не моя тема. А я так просто не вивчаю теми, щоб комусь там, знаєте, просто в відео розповісти. Є такі інформаційні канали, де прям конкретно про це розповідають, про всі там нові введення, все-все-все. А я чисто розповідаю з власного досвіду. От коли я щось роблю, я просто цим ділюся, щоб інформація була не просто, знаєте, взята з інтернету, а вже як вона є у людей на самому ділі, як то кажуть. Тому вибачаюсь, але зараз я не можу відповісти нічого про програму 40+. Та навіть, напевно, вже карта побиту вже є не актуальною, бо це було рік назад. Ми рік назад отримали децизію, і тому, напевно, вже буде не актуально. Тому, якщо в мене буде якась актуальна інформація, обов'язково нею поділюся, ну, вибачайте, наразі так. Все, побігла працювати, всім гарного дня. Пішла година, і в Закопаному вже ось така погода. Сніжок надалі йде, сипе. Деревця вже дуже гарні. Супер. Я вже практично відпрацювала, у мене остався останній VIP-клієнт. Уже сидить, але вона оділа очки і дуже сильно зайнята в телефоні. І це той случай, коли мастер чекає клієнта. Бачите, вона сидить, але не дає руки. І з-за того мені приходиться просто ждати, поки вона освободиться і дасть мені свої руки, щоб я могла все-таки поработати і піти вже додому наконец-то. Ну, ждем, ждем. Фух, в общем, я вам хочу сказати, що я за весь день так не заморилася, як оце за останнього мого клієнта. Ну, ви хоч задоволені? Красиво?
А ви?
А як це так не червоні?
Я просто бомбезька. Сиділа клієнтка передо мною, а я дивлюсь, їй такі класні роблять. Думаю, чого ж мені не предлагають ніколи такі? Сьогодні хочу такі, як вона.
Так що сьогодні була.
Блін, я не можу, я без очків бачу, що красиво, а як надіваю очки, то це взагалі бомба.
Все, дівчата вже закончили, у нас 6 часу вечора, ми вже йдемо додому.
Бо їсти хочеться.
Дуже хочеться їсти, так що всім дякую за сьогоднішню увагу і до зустрічі!